Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Добрий день, на зв'язку з TSN UA Родіон Кудряшов, майор, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади. Вітаю вас, слава Україні!
Я вас вітаю, героям слава, бажаю здоров'я вам та всім глядачам.
Сили оборони вибили окупаційні війська з позицій біля Андріївки на Бахмутському напрямку. Президент України у своєму зверненні подякував, зокрема, і вашій бригаді, які відзначилися в боях на Бахмутському напрямку. За його словами, є важливі успішні дії. Можна від вас, як від першого джерела, дізнатися деталі, яка зараз ситуація в Андріївці?
Щоб більш детально було і легко для аналізу сприймати глядачу, розповім всю, скажімо так, історію фрагментарно з початку виконання задачі в смугі відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади, а саме в околицях Бахмута. Всередині літа був звіт про те, що 3-я окрема штурмова бригада з приданим підрозділом звільнила плацдарм, а саме берег каналу Сіверський Донецьк, що дозволяє Збройним силам України переходити до подальших дій саме в напрямку деокупування Бахмуту. Потім упродовж всього літа ми реалізовували і по сей день реалізуємо завдання щодо штурмових дій і звільнення в напрямку таких населених пунктів, як Кліщіївка, Андріївка та Курдюмівка. Безпосередньо ситуація на зараз, чисто моя, скажімо так, суб'єктивна думка, що ворог вже готовий полишити ці населені пункти, які я перерахував вище, але ворог це не зробить просто так. Нам потрібно продовжувати тиск. Щодо тактичної обстановки, ми маємо позиції на висотах, ми маємо позиції на ключових вузлах в цьому напрямку, і на сьогодні, на мою суб'єктивну думку, звільнення вище переказаних населених пунктів – це лише питання часу. Звісно, штурмові дії, які проводяться, вони є з певними втратами, будь-які штурмові дії є з певними втратами. Ми повинні розуміти, що кожен штурмовий захід, кожна штурмова дія, кожен рейдовий вихід – це втрати. І намагаємося, як зі сторони командування, дуже багато часу приділяти безпосередньо плануванню, щоб кожен командир відділення, кожен командир взвода, роти і батальйону, у тому числі під керівництвом командування бригади, знав, що робити в той чи іншій ситуації, щоб всі ці заходи були якнайменше з травмами, у тому числі з втратами серед особового складу.
Чи можете ви розповісти, ось яке стратегічне значення взагалі має Андріївка? Наскільки відомо, цей населений пункт був повністю, повністю знищений, окупанти там фактично ховалися десь в підвалах. Що ви про це знаєте і що змінилося за останню добу?
Щодо Андріївки, це один з важливих логістичних вузлів, який допомагає обслуговувати безпосередньо фланг Бахмута, околиці Бахмута. Цей вузол є розв'язкою в такі населені пункти, як Курдюмівка і Кліщіївка, у тому числі. Також оволодіння цим населеним пунктом дозволить Збройним силам України покращити свою логістику і, скажімо так, розкинути плацдарм на більш дальні дистанції. Тому на сьогодні, на мою думку, і цьому свідчить тактична і оперативна обстановка на фронті, Андріївка є ключовим населеним пунктом для відкриття безпосередньо міста Бахмут.
Ось раніше з'являлася така інформація, що якщо звільниться Андріївка, Кліщіївка, то вдасться взяти Бахмут в оперативне оточення. Це так?
Якщо ми будемо говорити формально, то цього не вистачить. Але для, скажімо так, перших кроків для охоплення Бахмута, захоплення, звільнення і контроль таких населених пунктів є першочерговим. І це дозволяє певний рельєф в цьому напрямку, і це дозволяють певні логістичні сполучення, які будуть контролюватися Збройними силами України.
Ваша бригада вже багато місяців знаходиться саме на Бахмутському напрямку. Чи змінилось щось після відходу вагнерівців з Бахмута? Як зараз працює там регулярна армія Росії?
Змінилася конфігурація військ, так точно. Саме Вагнер був першочерговою, скажімо так, основною силою зі сторони терористів з Російської Федерації, які були підкріплені збройниками, регулярниками Російської Федерації. На сьогодні, з початку літа, да, конфігурація змінилася, першочергову роль відіграють регулярні війська, саме десантники, контрактники у тому числі, а, скажімо так, підкріплюючу роль відіграють ПВКшні структури, і у тому числі навіть в лапках спецпідрозділ, да, Ахмат був на доукомплектуванні і підсиленні саме регулярних військ на Бахмутському напрямку, саме в нашій зоні відповідальності зі сторони противника. Конфігурація міняється, застосування військ не міняється. Ворог як і продовжував, так і продовжує застосовувати свою перевагу саме в особовому складі, і вони мають дуже багато, скажімо так, орків, яких можуть використовувати і замінювати на передньому краї. Тобто, маючи втрати в взвод, в роту, навіть в батальйон, вони дуже спокійно можуть поміняти своїх військовослужбовців на нових, тому що їх багато, якщо можна так сказати. І вони застосовують цю перевагу. Тому застосування військ в цілому, воно не змінилося. Регулярники більше застосовують техніку, більше застосовують артилерію, але теж застосовують велику кількість піхоти. Вагнер застосовував штурмові дії піхоти, менше техніки, менше артилерійських засобів, але в цілому картинка не змінилася. Ворог як використовував, так і використовує перевагу в своїй кількості.
Ось штурмові дії вагнерівці ось штурмували. Чи зараз, ми так розуміємо, це вже глибока оборона, так? Вони сидять в глибокій обороні.
Вагнерівці дуже часто намагалися забрати ініціативу на передньому краї, тримати динаміку в своїх руках і застосовувати так звані волнові атаки, коли мали велику кількість штурмових груп і кидали одну за іншою. На сьогодні ситуація змінилася. Це не означає, що ворог за відсутності Вагнера не проводить штурмових дій. Ворог проводить штурмові дії, але проводить їх виключно в відповідь, щоб поновити втрачене положення чи покращити своє положення на передньому краї. Тобто таких, скажімо так, великих оперативних завдань щодо штурмових дій зі сторони ворога я на сьогодні не бачу. Але це не означає, ще раз повторюся, що ворог стоїть на місці. Ворог завжди намагається тиснути і у тому числі намагається перехопити ініціативу. Але, слава Богу, у тому числі завдяки Збройним силам України, ініціатива безпосередньо зараз в наших руках, в руках 3-ї окремої штурмової бригади і всіх підрозділів, які знаходяться на цьому напрямку.
На вашу думку, ось дощова погода, яка зараз буде восени, вона якось вплине на перебіг подій?
Звісно, погодні умови дуже впливають на перебіг подій на передньому краї. Якщо влітку, щоб ви розуміли, була дуже велика спека в прямому і переносному сенсі цього слова, і погодні умови дуже сильно уповільнювали наші дії. Ну, наприклад, в полі було плюс 50. Ми змушені були підкріплювати нашу піхоту там ізотоніками, які допомагали б боротися з зневодненням, проводити заходи в певний період часу, щоб не було спеки і так далі, і тому подібне. То в осінній період часу ми розуміємо, що будуть певні теж ускладнення погодних умов, це будуть дощі і так далі, і тому подібне, що теж буде вимагати певних включення певних рычагів, щоб виконувати бойові задачі. Але виконання бойових задач ніхто не відміняє. Ми як продовжили, так і будемо продовжувати рухатися вперед, тримати ініціативу на передньому краї за будь-яких погодних умов.
Які найбільш гострі потреби зараз є в українських захисників на фронті?
Скажу так, що по всьому прошарку потреб нам потрібно укомплектовувати наше військо, починаючи від якісної форми, яка знашується безпосередньо від дуже великого часу проводження на передньому краї, закінчуючи сучасними видами спостереження, таких як дрони, мавіки і так далі. Але основною потребою для Збройних сил України на сьогодні є це зброя. Зброя від наших партнерів, яка потрібна нам перманентно. Ну, якщо більш, скажімо так, вільно розповісти про цю тему, то ви повинні розуміти, що ми знаходимося в стадії війни, і в стадії війни нам потрібно більше засобів, щоб більше ефективніше виконувати наші бойові задачі. А чим більше засобів, чим більше ефекту, тим в більшій безпеці знаходиться наш військовослужбовець, який виконує це бойове завдання. Тому це таке замкнуте коло, в котрому ми повинні перманентно нарощувати саме потенціал озброєння і оснащення наших військовослужбовців.
Ось ви згадали про те, що Росія має велику кількість живої сили. Чи є щось, в чому вони серед зброї прям дуже сильно переважають? Ось артилерійський паритет взагалі є зараз, чи все ж таки ще поки ні?
На превеликий жаль, в нас нема артилерійського паритету з Збройними силами Російської Федерації, терористів з Російської Федерації, тому що так чи інакше вони мають дуже багато радянську спадщину, яку застосовують як і в виді засобів, так і в виді боєкомплекту. Також застосування їх засобів і боєкомплекту, вони, ну, безпосередньо артилерійських, воно є по, скажімо так, підручнику. Вони можуть собі дозволити викидати на квадратний метр стільки боєприпасів, скільки прописано в підручниках, в статутах застосування засобів, і вони можуть собі дозволити контроль переднього краю саме за допомогою виключно вогневого ураження. В нашій же ситуації, не маючи паритету, ми застосовуємо свої вогневі засоби і свій обмежений бойовий комплект виключно з 100% підтвердженням. Ну, про що я маю на увазі? Це коли артилерійські засоби Збройних сил України наносять ураження, це обов'язково повинно бути під спостереження дрону чи безпілотника, безпілотного літального апарату. Це має бути виключно з якісною коректурою, яка дозволяє там за два, за три залпи вразити точно в ціль. Ну і підкріплюючи це все, у тому числі якісним командуванням, ми повинні дуже грамотно ховати свої артилерійські засоби і перевозити свої артилерійські засоби з точки на точку, тому що ураження цих артилерійських засобів, наших саме засобів, це є дуже болючим безпосередньо для несення подальшої служби.
Військові на фронті, зокрема і в вашій бригаді, говорять про те, що війна торкнеться кожного, що чоловікам варто готуватися. Що ви про це думаєте? Чи є проблема з нестачею людей взагалі по цілому фронті?
Дуже складне питання. Тут є, скажімо так, багато аспектів, про які потрібно говорити. Ну, в першу чергу, хочеться, маючи таку нагоду, да, звернутися до цивільних глядачів і дати змогу їм зрозуміти те, що війна в нашій країні, вона надовго, на превеликий жаль. Крім українців, за Україну ніхто воювати не буде. Це є як і правилами, скажімо так, сьогоднішнього життя, так і взагалі правилами життя, що якщо ти не будеш боротися за своє життя, ніхто не буде боротися за твоє життя і за твою свободу. Тому в цьому еквіваленті нам потрібно розуміти, що також ми маємо потужного досить ворога, який має великий мобілізаційний потенціал, який має певні свої ідейні, скажімо так, спрямування на захоплення України. Тому, виходячи з цих фактів, які я вам сказав, нам потрібно усвідомити, що так чи інакше кожен чоловік, кожен свідомий громадянин пройде через війну в тому чи іншому випадку. Це буде як і в амплуа піхотинця на передовій, чи може це бути в амплуа айтішника, який допомагає розробляти софт для Збройних сил України, чи в амплуа робітника на заводі по виготовленню боєприпаса чи якогось засобу для ураження. В цілому ми повинні розуміти, що зараз є єдиною, скажімо так, перевагою в нас, на відміну від ворога, це те, що українці є єдиними. І ми підтримуємо як і з цивільного напрямку Збройні Сили України, так і Збройні Сили України в прямому сенсі цього слова дуже вдячні і підтримують всіх цивільних, які зараз знаходяться в мирних містах, якщо можна так сказати. Тому нам потрібно в першу чергу зберігати цю єдність і розуміти, що ця єдність, вона нам потрібна для перемоги. А для перемоги нам потрібно завжди бути мобілізованим. Мобілізованим не тільки на фронт, а мобілізованим на допомогу для фронту. І саме в цій формулі, в цій конфігурації ми можемо розраховувати на успіх. Тому дуже вдячний всім українцям, які допомагають Збройним силам України. І, маючи нагоду, скажу від лиця Збройних сил України, ми дуже вдячні за підтримку цивільних громадян.
Ось також в Росії ось постійно триває мобілізація, і там виготовляється своя зброя, збираються вже навіть на її території ті ж самі дрони. На вашу думку, Кремлю вигідна затяжна і довга війна?
Не можу сказати, вигідно чи не вигідно, скажу так, що вони можуть на це розраховувати, маючи великий запас в засобах і в озброєнні, і в боєприпасах, і маючи велику кількість, скажімо так, мобілізаційного потенціалу. Тому вони хочуть, не хочуть цього, але вони можуть розраховувати на довгу війну, на виснаження. В нашому випадку, в випадку України, я б не хотів розраховувати на довге вирішення цього питання, тому що в нас мобілізаційний потенціал набагато менший, ми менші як країна, тому нам потрібно як і допомога західних партнерів, так і вирішення питання якнаймога швидше, тому що ми повинні надалі не тільки підіймати економіку в нашій країні, а й відбудовувати нашу країну в цілому.
Ось ви згадували вже про дрони і їх роль на війні. Що ви можете сказати про російські дрони? Як змінився ось ворожий підхід в цьому питанні? Чи вдосконалюються вони вже і чи мають якісь свої переваги в цьому?
Кажу, як є, ворог еволюціонує. Спочатку, скажімо так, широкомасштабного вторгнення ворог мав певні прогалини саме в напрямку повітря, контролю повітря в еквіваленті безпілотних літальних апаратів. На сьогодні ворог зробив певні, скажімо так, висновки зі своїх помилок. На сьогодні він продовжує і нарощує саме свій потенціал щодо оперативного контролю в небі. І, на превеликий жаль, ворога це виходить. Такі засоби, як «Орлан», такі засоби, як «Зала», ці засоби постійно баражують над нашими позиціями, над позиціями Збройних сил України, і так чи інакше вони контролюють логістичне сполучення. І це дуже ускладнює безпосередньо несення служби для Збройних сил України. Тому скажімо так, маючи такі проблеми, ми теж не стоїмо на місці і маємо певний контроль над тактичним контролем переднього краю. Але це не означає те, що ворог стає на місці. Ворог так чи інакше розвивається.
Ось Путін дуже часто говорить про переговори, і буквально днями він знову сказав про те, що вони можливі, якщо там знімуть ось цю заборону на те, щоб Зеленський розмовляв з Путіним. Це вже не перша проба російського диктатора маніпулювати цією темою. Що взагалі військові думають про переговори з Росією?
На сьогодні я як військова людина скажу, що я не бачу переговорів з Російською Федерацією після того, що з чим я спіткнувся безпосередньо в зоні виконання своїх задач. Це Запорізька, Донецька, Херсонська область і Харківська область у тому числі. Ті зруйнування, ті терористичні акти, які безпосередньо Росія зробила в напрямку цивільних громадян українців, це не може бути навіть ніякою підставою для переговорів надалі. На превеликий жаль, Росія зробила все для того, щоб вона не могла сісти за стіл переговорів з Україною чи з будь-яким представником цивілізованого світу. На сьогодні я бачу лише одне – це перемогу над Росією через звільнення наших територій по границям 91-го року. І після цього, після певної, скажімо так, ізоляції, санкційних заходів, після визнання того, що Росія програла на території України, тільки після цього можливо якісь переговори, але тільки після того, коли Україна буде в повній безпеці. На сьогодні переговорів я в такому форматі я як військовий не бачу.
На вашу думку, якась зброя може переламати хід війни? Ось багато сподівань є в Україні на F-16, на ті ж атакамси, яких ще поки в нас немає. Вони здатні ось кардинально щось змінити?
Взагалі дуже багато зброї вже переломило і перенаправило хід війни, ну, починаючи з допомоги, наприклад, Великої Британії, яка нам надійшла перед початком широкомасштабного вторгнення і в процесі, скажімо так, перших днів війни, ці джевеліни, енлови – це саме ті засоби, які допомогли дуже потужно зупинити ворога, який наступав як і на Сумську, так і на Київську область.
І саме ці засоби допомогли спинити ворога і дуже потужно нанести йому вогневе ураження. Надалі партнери допомагали нам як артилерійськими, так і засобами в виді бронетранспортерів та танків, які теж змінили хід війни. В прямому сенсі цього слова нам стало легше захищатися, і більш того, ми змогли переходити в деяких напрямках до контрнаступальних і наступальних дій. Щодо наступних, скажімо так, ініціатив від Заходу і прохань від нашого політичного керівництва, саме літаки, вони можуть змінити становище на передньому краї і, як мінімум, його покращити. Це не панацея, це не 100% вихід з ситуації переможцями, але всі ці засоби, починаючи від енловів, закінчуючи F-16, вони спрямовані на покращення, і вони дійсно покращують становище на передньому краї.